Доброго ранку, народи ранкової енергії. Сьогодні понеділок, день, який придумали боги мотивації, щоб ми вставали з ліжка не як зомбі, а як супергерої, які запізнюються на власну прем'єру. Тож прокидайтеся, розправляйте плечі, як млинці на сковорідці, і скажіть собі: я сьогодні буду кращою версією себе, навіть якщо ця версія з розпатленим волоссям і дивними планами на день. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Comic Con – це день, коли супергерої, дракони, маги і дивні чоловіки в костюмах латексу нарешті відчувають себе вдома. Якщо у вас в шафі висить костюм Бетмена, вдягайте і вперед рятувати день від нудьги. Але це ще не все. Сьогодні день обіймів своїх дітей. Обійми – це найпотужніший Wi-Fi сигнал любові, який пробиває навіть бетонні стіни. Якщо ви зараз не поруч із дітьми, обійміть їх подумки. Серйозно, вони це відчують, бо діти – це ті ж самі супергерої, просто з дивними іграшками. І третє свято – Міжнародний день нездорової їжі. Сьогодні можна без докорів сумління обіймати не лише дітей, але й піцу, бургер чи шаурму. Пам'ятайте, якщо ви сьогодні з'їли щось не те, то це на честь свята, це не гріх, це культурна традиція. А тепер про важливі події в історії України. У 1992 році сторожовий корабель СКР-112 підняв український прапор і вирушив до Одеси, щоб стати частиною ВМС України. Тобто корабель буквально сказав: «Я обираю свободу і стиль», підняв прапор і поплив у нове життя. А тепер про прикмети. Якщо йде дощ, а вітру немає, буде тривала негода. Ну що, метеорологи стародавніх часів дуже логічно, дуже дякую. Якщо колосок сьогодні заткнути за пояс, до кінця літа спина боліти не буде. Увага, це не лайфхак, а дивна мода, але працює. Ну і якщо чорниця достигла, то пора збирати жито. Так і бачу, як ви із мискою чорниці йдете на поле такі: о, час жати. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не відмовляйте в допомозі. Як варіант, хоча б когось переведіть через дорогу чи поділіться останнім шматком піци. Також не сваріться і не лайтесь, або хоча б замініть лайку на креативні фрази типу «Ой, ти галактичний кабачок». І ще не бажано шити чи вишивати. Залиште цей день для медитації та духовних батлів із власним холодильником. А тепер про те, що вам і нам обіцяють зірки. Тож, Овен, сьогодні Всесвіт дає нам шанс, який? А ось який попадеться. Телець, вас сьогодні чекає несподівана приємність, можливо, це буде знижка на каву, а може сусід перестане свердлити. Близнюки, є ймовірність зустріти когось, хто дивиться на вас як на мем, і це добре. Рак, сьогодні ви зрозумієте, що іноді нічого не робити – це теж подвиг. Лев, досить розкочувати губу, Всесвіт теж хоче жити спокійно. Дівам сьогодні все піде не за планом, але це і теж план. Терези, ви знайдете баланс між роботою і нічого не робленням, точніше, більше другого. Скорпіон, ваш день буде гарячим, як чайник без води, будьте обережні. Стрілець, ваші ідеї сьогодні можуть бути дивними, але дивно – це новий круто. Козиріг, зірки кажуть, не бійтеся сьогодні посміхатися без причини. Водолій, сьогодні ви можете стати джерелом хаосу, але з приємним ароматом. Ну і риби, Всесвіт радить вам менше думати про глобальне. Займіться локальним, наприклад, де ваші шкарпетки.
Ну а тепер на завершення, як завжди, про головне. Сьогодні понеділок. Знаєте, чому деякі люди обожнюють понеділок? Бо це як натискання кнопки «Рестарт». Це шанс сказати собі: слухай, ну все, з цього тижня я точно почну робити те, що наблизить мене до мрії. Ви архітектор свого життя, і сьогодні саме той день, коли можна перестати чекати ідеального моменту. Почніть сьогодні, хай навіть із маленького кроку, бо всі великі зміни починалися з того, що хтось одного разу сказав собі: а чого я чекаю? Ну а я дякую, що ви були зі мною, друзі. Пам'ятайте, якщо життя сьогодні підсуне вам лимон, робіть із нього селфі. Це бодай трохи дивно, але точно весело. Побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.